Да, хотілося з одними емоціями казати коментар, але вже як є. Дякую в першу чергу, напевно, ЗСУ, всім нашим захисникам, нашим героям, які дають нам можливість сьогодні грати. Велика подяка їм, велика подяка асоціації, що за такий турнір, що така команда рівня нашого, бо ми все ж таки ніколи не приймали участь. Ну, я маю в виду, в тому році грали в першій лізі, але було такий усічений варіант, тому нам це дуже класний урок. Такі команди, як ZP GROUP, показали нам, що є над чим працювати. Тобто, да, ми в місті, може, і щось вже трошки добились, але на Україні, ну, нам показали трошки наші недоработки. Тому хочу подякувати команді ЗП. Дійсно класна гра була. В перший тайм, напевно, вони краще зайшли в гру. Ми з дороги трошки поки розкочегарились, але в другому таймі майже вирівняли, але пішли з п'ятими, бачите, наробили дитячих помилок. Тому по грі скажу, що молодці, з перемогою команди, бажаємо далі успіху, а ми далі будемо готуватися і вже настраюватися на завтрашню гру.
Які завдання ставите в фіналі?
Ми завдання ставили найвищі, перше, друге, третє місця. Але після цієї гри не треба опускати руки, як то кажуть, треба далі продовжувати жити. Це футзал, це футбол. Сьогодні так, завтра може бути зовсім по-інакше. Турнір тільки починається. Да, хотілося його стартанути більш вдало, але я ще раз кажу, є помилки, над якими треба працювати. Тому завдання в нас попасти в тройку, а далі вже як буде.